Як лікувати немовлят? Актуальне питання для всіх батьків е, малюсіньких діток новонароджених і просто маленьких діток. От. Для лікування діток, відповідно, є спеціалізовані лікувальні прилади, які дозволяють лікувати, в частності, немовлятам такі проблеми, як колики, метеоризм, спазм шлунку, які від діток, відповідно, ну, відповідно є, і, відповідно, якби хотіли ми, хотіли б цього батьки чи не хотіли б, а дитинка розвивається, шлунок розвивається, бактерії заводяться, відповідно, там колики, спазми, метеоризми, це все буде, як би там, чи вона харчується дитячим молоком матері, чи вона буде якось по-іншому харчуватися, там з піпетки, там, чи зі штучними смісями. В загальному для лікування немовлят існують такі портативні лікувальні прилади, в частності, на яких є лікувальні програми, такі як колики, спазм, перистальтика, які дозволяють, в частності, ми використовуємо для лікування нашого маленького Марка такий лікувальний прилад. От. Кому цікаво, можуть, в принципі, більш детальніше ознайомитися з цим, що таке, ну, нажавши на кнопку от, зліва, от, відповідно. Ознайомлюйтесь, от, а Марк передає всім привіт. Все, успіхів, до зв'язку.